Турбує діарея або закрепи, нудота, маєте хелікобактер пілорі, спробуйте натуральні засоби для боротьби з хелікобактер. Аргентум С – антибактеріальний засіб природного походження. Має противірусну, антибактеріальну, протигрибкову та антисептичну дію. Має потужний бактерицидний ефект, діє на стафілококи і хелікобактер пілорі. Гастрогіперін сприяє нейтралізації підвищеного рівня соляної кислоти у шлунку. Стимулює регенерацію тканин, посилюючи таким чином відновлення клітин слизової шлунково-кишкового тракту. Сприяє якісному і швидкому загоєнню ерозій та виразок ШКТ. У комплексних програмах допомагає позбутися хелікобактер пілорі. Ферментозин покращує засвоєння їжі, регулює обмін речовин. Зменшує здуття та газоутворення у кишківнику. Компенсує недостатню роботу підшлункової залози.